Добрий день, дітки! До нас у гості завітала Катруся. Вона гостювала у своєї бабусі в селі. Там їй дуже сподобалось. У бабусі живуть свійські тварини. Дізнаємось, кого вона там бачила, відгадавши загадки. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і го-го і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Хто пасеться на лужочку, товстобока, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. Має дуже прудкі ніжки, наставляє грізно ріжки на великого собаку, той сховався з переляку. А дасте ви їй травички, кухли чистої водички, молочком вас пригостить. Хто вона, ану скажіть? Коза. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона, хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня, це замурзана свиня. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава, песик її стереже, баба доїть і стриже, має брата баранця, називається вівця. Дітки, як називаються ці тварини? Так, свійські. А чому їх називають свійськими? Правильно, вони живуть поруч з людиною. Вона доглядає за ними, годує їх, будує їм житло. Тварини теж відповідають добром господарю. Вони дають молоко, хутро, вовну, м'ясо. Кожна тварина робить щось корисне для свого господаря. Собака охороняє будинок, кішка ловить мишей, кінь перевозить вантаж, корова дає молоко, свиня – м'ясо, сало, вівця – вовну.
Подивіться, дітки, яка тут у мене сумна овечка. Як ви гадаєте, чому вона засумувала? Так, у неї немає хутра. Як ви гадаєте, чому у неї немає хутра? Правильно, його обстригли. А для чого це зробили? Молодці, щоб зробити нитки, з яких зв'яжуть вовняні речі. Подивіться, як вона замерзла. Уявіть, як їй холодно і сумно. Як же нам допомогти бідній овечці? Так, необхідно виготовити хутро для овечки за допомогою пластиліну. Для роботи нам потрібно шаблон основа нашої овечки, дощечка і пластилін. Я взяла сірого кольору, ви можете вибрати любий. Починаємо працювати. Відщеплюємо від сірого пластиліну однакові шматочки, завбільшки з горошинку, розминаємо його і розкачуємо ковбаску.
Закручуємо ковбаску в спіральку. Ось такі спіральки нам необхідно виготовити. Коли ми їх зробили багато, тепер нам необхідно їх накласти на наш шаблон овечку. Беремо і викладаємо. Злегка притискаємо пальчиком, щоб вони трималися. Ось і заусміхалась наша овечка. А зараз пропоную вам виготовити своїх овечок. Фотографуйтесь з ними та надсилайте фото ваших робіт. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення!